Подивіться, сьогодні до нас завітала лялька Оленка. Подивіться, що ж вона нам принесла. Ой, подивіться, вона нам принесла сукні. А сукні в нас які? Різнокольорові. Подивіться, скільки їх багато. Давайте розглянемо. Якого ж вони кольору? Так, синього, ще якого? Зеленого, червоного, молодці, і жовтого. А давайте трошечки з вами пограємо. Закривайте оченята і подивимось, якої ж не стало сукні, якого кольору. Приготувалися? Ми не підглядайте. Так, а тепер подивіться, якої ж не стало сукні. Так, звісно, червоної. Молодці, малята. Давайте ще раз. Закривайте очі і дивимося, що ж у нас не стало, якої ж у нас сукні не стало. Так. Уважні молодці, здогадалися, що жовтої сукні не стало. А ось подивіться. Лялька наша Оленка засмучена, що не всі сукні в неї. І для неї, для її подружок не всі прикрашені. Ось тільки в нас одна прикрашена. Давайте спочатку розглянемо, а потім зробимо і прикрасимо нашу гарну сукню, всі сукні потім. Ось так, якого кольору у нас сукня? Синього. А чим же вона прикрашена? Так, вона прикрашена геометричними фігурами. Якими саме? Кружечками, квадрати, молодці, і трикутнички. А давайте подивимося, кружечки у нас якого кольору? Так, червоного, квадратики зеленого, а трикутнички у нас жовті. Подивіться, як вони розташовані на відстані, у рядочок, ось так, на відстані, одна від одної геометричні фігурки. Тож спробуємо, не спробуємо, а зробимо. Давайте прикрасимо сукню для нашої ляльки. Для цього нам потрібно підготувати наші пальчики. Лялька Оленка спритна і швиденька. Платтячко шила, шкарпетки в'язала, ягідок назбирала, все встигла. Вправна Оленка. Що ж, підготували наші пальчики, а тепер я візьму сукню. Мені подобається ось ця сукня жовтого кольору. І ми її будемо прикрашати Геометричними фігурами ми візьмемо з вами трикутнички. Якого кольору? Так, синього кольору. А квадратики ми візьмемо з вами червоного кольору. Ось, подивіться, я зараз шукаю. Допоможіть мені, де ж наші ці квадратики? Ось вони гарні. Ось їх у нас багато. І ми зробимо ось так, подивіться. Спочатку викладемо, щоб було видно, що ми будемо робити. Ось так. І кружечки, допоможіть мені, якого ж кольору у нас кружечки. Так, кружечки у нас зеленого кольору. Ось такі у нас гарні кружечки. Ось які гарні. А зараз ми з вами будемо їх наклеювати. Для цього нам потрібна дощечка, клей олівець. Подивіться, я його відкриваю. Трошечки тут відкриваю, щоб з'явився клей. Беру по одній геометричній фігурці і наклеюю, допомагає мені серветочка. Викладаю на свою сукню, викладаю, що я викладаю? Кружечки. Кружечки в нас зеленого кольору, зайвий клей прибираю. Тепер я буду наклеювати що? Квадратики. А квадратики у нас якого кольору? Так, вони у нас червоні. Наклеюю їх на відстані одна від одної, у рядочок, ось так. Подивіться, намащую клеєм і прибираю зайвий клей серветочкою. Що нам залишилося з вами ще наклеїти? Так, це трикутнички. Трикутнички ось такі гарні, подивіться, які гарні в нас трикутнички. Три куточка синього кольору. Ось такі гарні. Теж їх багато в нас. Ось яка ще зараз у нас вийде гарна сукня, прикрашена нашої ляльки. Ось такі. Тепер зайвий клей прибираю. Так, на місце складаю, закриваю клей на місце. Ось подивіться, яка гарна в нас вийшла сукня, прикрашена геометричними фігурами, трикутниками, квадратами, кружечками. Вам сподобалось, малята? Мені дуже сподобалось, тож я пропоную і вам зробити сукню для нашої ляльки, сфотографувати і надіслати мені. До зустрічі, малята, до побачення!